Вітаю всіх любителів тундри. У нас сьогодні Crusader А Марк один. Вибачте, не втримався від цього невеличкого каламбуру. Crusader A A Mark один. Як ви вже побачили, це зенітка з гарматою Бофорс сорокаміліметровою. А значить що? Правильно, це зенітка, яка більше протитанкова, аніж протиповітряна. І при цьому вона знаходиться на бойовому рейтингу всього-навсього три нуль, при цьому має снаряди, які пробивають, ну, майже сімдесят міліметрів на ста метрах, що відповідно дозволяє нам вбивати, ну, якщо не всі, то майже всі танки в борт, а деякі навіть і не в борт. Як же ця штука себе показує на полю боя? Погнали, подивимось. Ну і як завжди, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки, якщо контент вам сподобається. Також заглядуйте в опис, там є всі необхідні посилання на Телеграм, спонсорство, новий канал, загальноігровий і так далі. Все, поїхали. Взагалі ця зенітка дуже цікава штука. У нас скорострільність сто двадцять пострілів на хвилину, що відповідно не дає нам якоїсь великої прям змоги працювати по авіації, ну хіба що по тим, які повільно пролітають прямо над нами, ну по ним ще можна якось постріляти. Але це вам не всякі там ганомаги, кугельбліци і тому подібне. Відповідно, ця зенітка, вона більше протитанкова. Наведення у нас майже сорок градусів на секунду, це дуже круто, це класне наведення у нас як по вертикалі, так по горизонталі, цілком все класно наводиться. При цьому база від Крусейдера дає яку-не-яку рухливість. Не ідеально, звісно. От подивіться, я спокійно пробиваю Т двадцять вісім. А скорострільність могла би бути й сильно краще. Все, Т двадцять вісім готовий. Таку тушу доволі таки довго розпилювати, на жаль, але все-таки, як бачите, можемо. Броні там немає, і поступово, потихеньку, планомірно вибиваючи екіпаж, це все можна вбивати. Блін, не влучив. Ой-ой-ой, штух. Штух, що мені з тобою робить? А от штух це погано. Так, поки що... Ой, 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 а ти звідки? О, ні, пазік ще виїхав, якого не було чути. Я його не почув. Та за що? А я так хотів цього штуга бахнути. Ладно, дублери є, погнали. Погнали ще разок, трохи невдало вийшло. Ну, це мій класичний геймплей на міській карті.
На жаль, на жаль, на міських картах у мене зазвичай бої отак і закінчуються. Просто дивишся в одне місце, тебе вже з іншого а, шпіндахорять. Там якась фігня стоїть. О, о, ось проїхав хтось. Це не той самий пазік, чи може це штуг? Це і штуг, і пазік. Одночасно. Ти відстрілявся? Ах. Ні, це просто... <laughs> це просто прикол. Ну, да, він мені впаяв кумулятивом, і, відповідно, я відразу і розсипався, того що відкрита рубка від кумулятивів картонна лопається. Ладно, перший млинець комом, погнали далі. У нас цього разу знову міська карта, другий бій. Ну що ж, будемо сподіватися, цього разу ніяке, ніяка безшумна скотина не під'їде до мене впритул. Ну, а взагалі, да, як бачите, техніка, звісно, цікава, але не те, щоб якась там <laughs> неуязвима. Кумулятив, це ми лопаємося. Відповідно, всякі там оці штуги і пазіки екрановані в лоба ми не беремо. Ну, хіба що під прямим кутом беремо, але треба, щоб був саме цей прямий кут, який не завжди буде. Пазіки зазвичай намагаються трошки довертати, якщо вони не безмозглі. Ладно, давайте захопимо точку. Не знаю нафіга, просто заради поінтів. Тільки нафіга мені ці поінти. Так, окей, і поїхали. Подивимось, що в нас тут є, хто в нас тут є. Балістика, до речі, у цієї гармати доволі непогана, бо це, знову ж таки, сорокаміліметровий Бофорс. сорокаміліметровий Бофорс – це дуже класна гармата, насправді. Питання тільки дамагу. Конкретно на цьому танку він частенько відчувається скрученим. Точніше, не танку, зенітці. Так, там он їх цілий натовп на Б. Якби ж когось побачить. Оце, здається, отут стерчить чи ворог, чи що це таке стерчить? Біс його знає. А, о! Бонжур. А мені ніяк по ньому стріляти, да? У нас кути вниз мінус п'ять всього-навсього, тому ми не можемо собі дозволити від схилів працювати. Ммм, погано. Ага, цього прибили. Це в нас що? Знову штуг, да? Штугів ми можемо спокійно вбивати тільки в борт. На жаль. Ти мене помітив?
Так, ламаємо гусеницю і вбиваємо. От у борт, будь ласка. У борт все вбивається. Навіть під кутом. Ну, все-таки сімдесят міліметрів пробиття – це не так і погано. Льотка з'явилась. Ну, давай спробуємо, але з цієї гармати буде дуже-дуже складно влучить у щось. Я не розумію, яке випередження брати. Ну, отак. Але він бімбу скине, да? Ні, не скинув, пощастило. Оце, коротше, тільки коли ціль отак прямо на тебе йде, тоді і збивати, бо по цілі, яка літає там, ухиляючись на якійсь навіть невеликій відстані, це все, не влучиш. Ось хтось їде. Що це таке? Це стюарт який-небудь? Да, це стюарт. А, ваншот. Да, сорокаміліметровий Бофорс. Ні, подобається мені ця штука. Вона, звісно, не в усіх ситуаціях може зароляти, але бувають бої, коли вона грається прикольно. Знову льотка. Ось він. Заднього ходу немає. сім кілометрів на годину. Не перділ мечтаній. О, влучив таки, відпиляв крилом. Ну, да, як бачите, складно. Можна, але складно. Два літака мінус. Два танки, два літака. Ну що, вже непогано. Ще льотка зі... А, це наша. Ще одна наша зенітка там уже точку захоплює. І не тільки зенітка, ще Вали... Валентин. Так, ну що, наші, я бачу, задомінували кругом, да? Більше таке ніби і вбивати нікого. Хоча, о, от тут от їх багато ще. Поїхали туди. Віддам туди ще арту, може когось приб'ю. Якусь картонку. Ну, вперед їдемо, скільки? сорок чотири кілометри на годину? Непогано, насправді непогано. Як для зенітки низькорангової. Опа. Готово. Тут і диви, який об'їхати він вирішив. Такс. Оце хто стріляв тільки що? І звідки?
Арта моя, я бачу, ніфіга не задамажила. Що тобі треба, Валентин, відчепись. Йо-майо, там балумба залетіла. Прям на респу. Опа. Це щось велике і важке. Ну давай. Підлітай поближче. Я от не уявляю, яке мені випередження треба взяти для того, щоб в це влучити. Може, ще більше треба? Влучив. Ніфіга собі. Влучення. Він по мені віддав її. Ти серйозно? Ти на одного мене вирішив її скинути? О, господи, а я зробив два влучення. Ладно, три танки, два літаки, захоплення точки, і це все на зенітці. Самий звичайнісінький, слабенький, маленький зенітці. Давайте літак якийсь у сетап поставимо, бо це так не цікаво. На жаль, із тих літаків, що в мене є, там прокачані тільки ті, що починаючи з три і сім, а ті, що три нуль, там є пару цікавих варіантів, але вони стокові, тому вирішив уже не ставити їх, хай колись прокачаю окремо. Ну що, як бачите, ця зенітка цілком здатна наробити фрагів, цілком здатна наробити бруду. Хай сьогодні мені там не супер щастить на ній, не виїжджає на мене бортом мільйон противників. Ну, то таке діло. Головне донести до вас те, що ця техніка сама по собі, ну, доволі цікава. І я думаю, ті, хто це відео подивиться, я думаю, ви це зрозумієте. І без якогось там супервау нагіба, того що сорокаміліметровий Бофорс – це сорокаміліметровий Бофорс, як не крути. І коли це все на рухливій базі з гарною швидкістю наведення, це просто, ну, не може бути погано. Єдине, що так, наша техніка доволі вразлива, бо броні, звісно ж, немає, рубка відкрита, кулемети нас вбивають у дах, якщо ми якийсь літак прогавимо, ну і так далі і тому подібне. У всьому ж іншому техніка дуже цікава. Так, а мені зараз тут дадуть чи не дадуть прикурити?
Не хотілося б тут здохнути, звісно. Ага, хтось тут є. У мене от кутів мінус п'ять вниз. Оце погано. І хто ти? І де ти? Постій отаким чином. Давай тобі трансмісію виб'єм, давай стрільця радиста вб'єм. А, не опускається! Що? Він мене не може вбити? Так, все, я не буду... Ой, бляха-муха. Я його не почув знову. Ж як мене дратують звуки в цій грі? Ну, неможливо почути техніку. Відчепись, будь ласка, відчепись! Ну, я йому башту розвалив, звісно. Але не зламав казну, от що погано. Не вистача кутів. От у чому проблема, кутів нема. О, як гарно ти! Боже, я на тебе молиться буду як! Я просто на тебе буду молитися. Ти таке просто, ти лапочка. Ти просто золотце. Два асісти. Ну, і при цьому я вижив. Так зараз хоч би мене моя жарта не вбила. <laughs> Оце буде весело. Да, мінус п'ять вниз часто буває незручно. Хотілося б більше. Ну, що поробиш? Не може ж бути техніка зовсім без недоліків. Чую ось тут когось. Ну, давай, давай, заїжджай в гості. Ну, от подивіться, нижче не опускається все. Це просто жах. Давай отак, може. Розкарячимося. Я не дуже розумію, куди... А він на точку поїхав. Схоже на те. Давай пошукаємо, давай подивимося. Ага, ага, димить. Так, тут нікого. Таке як нікого. У мене знов кутів не вистача. Опа. Стояти. Є таке. Пазік. А, і він тут не один, схоже.
Таке, як ще хтось є. Йо-майо, це що таке? Це що таке? Боже! Ой, а як це треба було побачити? <laughs> За шлейфом від цих ракет не було видно абсолютно нічого. Ну і звісно ж, ця кумулятивна хрінь мене ваншотнула. Ну от знову, знову. Техніка, як бачите, не імбує. Так, тут за нашим ганяються. Мене не вистачає наведення, ви уявляєте? На тобі фаталку. Не треба ганяти за нашими, будь ласка. Так, і оцього клієнта треба випилювати. Та скільки вас? Ви що, знущаєтесь? Яка жесть. Три мільйона літаків. Ну ладно, знову бій. Такий собі. Ну як такий собі? Ну, два фраги, два асісти. Мало, звісно, звісно, мало. Ну, що поробиш. Ну що ж, у нас знову міська карта, знову міське лайно, на якому на цій зенітці, напевно, я не буду ефективним. Ну та нічого. Я думаю, давайте останній це буде бій. Та підемо підводити підсумки. В принципі, по цій зенітці усе ясно, все зрозуміло. Мені самому було цікаво її пощупати, того що вона у мене давним-давно якби була прокачана, але я на ній практично не грав, то що останнім часом все більше і більше упоровся в топи перед топи, льотку особливо, зараз дуже активно на французькій авіації літаю, вже вкачав Міраж п'ять Еф, доволі цікавий літак, це перший Міраж з міками. Ну, хто літає, хто шарить, той шарить. Міки. Міки найкращі арли у грі. Хай докачаю його, зроблю окремий відос. Ой, ну а ця зенітка, не знаю, щось мені не дуже щастить на ній. Я то головою розумію, що зенітка прикольна і здатна розпилювати танки у промислових масштабах, але, на жаль, сьогодні в мене бої просто лайно, тому... Ах, тому залишається тільки затерпіти, затерпіти і дограти. Я не знаю, чи варто мені тут проїжджати, намагатися, чи ні. Чую танк, ось він. Ну і чого ти зупинився? Де він там є?
Як бачите, Шермана в борт башти ми пробиваємо без проблем. Тільки, правда, я не можу йому казну, блін, зламати. А ладно, і так нормально. Чисто асіст. Так, хто в нас тут далі? Боже, як же кутів не вистачає, як же хочеться з мінус десять пограти. Якби у цій зенітки було мінус десять, це була б імба. Дійсно імба. Без перебільшень. А так, на рельєфі постійно нам незручно. Ладно, давайте рухатися далі. Вже що буде, те буде. Опа, мені здається, що тут зліва хтось... А, так його вбили. Чи це в кого це прилітало, незрозуміло. Я чув якісь ефекти влучень звукові. Тут справа. Це ж той самий Шерман, так що по трупу стріляли чи що? Давай-ка отут висунемося, подивимося, що у нас тут відбувається. Вони ж по-любому тут з респи поїдуть. Ну, колись, рано чи пізно. О-о-о. Бляха-муха. На. Крусадьор. Ой, боже, крусадьор, цей М три, як... Стюарт. Стюарт. Ззаду вже союзники підтягуються. А я бачу, Тіма задомінувала. Тіма прям нормально попалась цього разу. До речі, да, ця зенітка ще від команди дуже залежна, бо якщо ваша команда кругом здохла, то і вам уже кінець. Броні то немає ніякої живучості. Де вони всі є? Здавалося б, техніка доволі висока, але гармата стоїть низько. Я от під'їхав до віконця, а все, стріляти не можу. Мене видно, а я стріляти не можу. От теж запишемо в мінуси. Вони сюди взагалі не, не поспішають їхати на цю сторону, да? Чи вони там уже в принципі засіли на респі? І не хочуть звідти виїжджати? Ні, ось зліва їх ще трохи є.
Я, здається, льотку якусь чую. Це явно не союзна льотка. Якби тільки його побачить. Я не бачу його. Так, ладно. Що в нас тут зліва? Там... Ну, там уже всіх повбивали, здається. О! Ой, йо-майо, давай, наводься. Є! Підпалив. Ну все, будемо сподіватися, що він догорить. Не хотілося б, щоб він погас. Що в нас тут? Хто в нас тут? Там ще когось вбили. А той так і не впав. Слухайте, він що, погас? Ну йоли-пали, що ж мені так не щастить сьогодні? Да, сьогодні прям бої, ну, ну дуже не дуже, прям неприємні. Оце ворог їде. Чафік чи що? Чи Шерман? Це Шерман. Ну так чисто командира жмахнув. А це звідки по мені дали? Звідкись по мені... А! Бляха-муха. На тобі ваншот. <laughs> Ха-ха-ха. А, у Стюарта гармата гірша, ніж у нас. Уявляєте? Прикол. О, та йоп. А звук від танку буде, ні? Ну це прикол. Знову та, танки без звуку їздять. Того, що я відвернувся від нього, він був за межами мого поля зору, звуки поза світу, бла-бла-бла. Ой, пересете, як же це паршиво зараз працює. От я вимкнув ар сі ес ем мод, і після цього все, я повністю перестав чути техніку у грі. Я не знаю, як зараз грати без цього моду. А мод вимкнув того, що щось там равлик наробив, видно, і зараз воно трохи багується іноді. Але навіть з ним, я бачу, треба все одно вмикати назад, того що навіть з ним, не дивлячись на звукові баги, все одно з ним краще. З ним хоча б якось техніку чути, без нього не чути зовсім ніяк. Це просто смішно, коли не чути танк у тебе впритул. Нафіг це так зроблено? Для чого? Ну, тільки Булпапенко знає.
Пан Булпапенко, блін. Так, льотки дуже багато. Хлопці, якби ви їх на мене витягли, як би було чудово. Не хочете спробувати витягнути їх на мене? Я не розумію, яке випередження брати. Чи вони попадали всі? ес бе два у вбили, бе вісімнадцять вбили. А, ну, значить, повбивали все. Наша льотка союзна справилась і без мене. Да, ну в цьому бою я практично нічого не зробив. Ну, слабо дуже. Знову, два фраги, два асісти. При певній долі удачі і везіння ця зенітка здатна наробити набагато більше всяких брудних справ, але... Ха, не в моїх руках і не сьогодні, схоже. Так, точку А, я думаю, тут наш союзник зараз перезахопить. Наш Спітфайр. Ну, поїхали далі. Правда, команда все одно вже практично перемогла. Я навіть не знаю, напевно, я вже нікого не вб'ю в цьому бою. Хоча не факт. Це все трупи. Да, це все. Я вже не встигну нікуди доїхати. Напевно. М, командна робота ікс два. А, он хтось проїжджав, але... Да. Це я вже прошляпив. Ну все, перемога. Слабенький результат. Ладно, що я можу сказати в якості висновку? Ну, бої були повне лайно, якщо чесно. Один тільки дійсно більш-менш нормальний, всі інші були ну дуже так собі, але там таке вже. Десь не пощастило, десь звуку від техніки не було туди-сюди, десь просто я сам обісрався. Але зенітка все одно дуже і дуже прикольна. Все-таки сорокаміліметрова автоматична гармата – це вам не жарти, і на своєму БРі ця зенітка здатна пробивати ледве не всіх. Ну, у борт так точно всіх. Ну і багато які танки навіть в лоба ми без проблем беремо. Тому викачується вона швидко, це три нуль, рекомендую спробувати, якщо хочеться відпочити на якійсь низькоранговій цікавій техніці, відпочити від топів, передтопів, ну от як у мене, власне, часто буває, хочеться піти на нижчі бери, на невисокі, да, і просто відпочити. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео. Бувайте!